Немає.
Що, коли будеш готовий, кажи, я побіжав.
Треба буде полетіти на сцену. На канату і крикнути, щоб вони.
Ага. Ну, у мене голос охріпший, кричи сам, бо я там буду.
О, ні, нічого.
Побіжали.
Я так вистрілює трохи. І побігли до все, побігли.
О, прикольно, не треба керувати, жесть. Якось непривично.
Я на це виставляю на тримера і вперед вернусь.
Ну що, набираємо?
Та ні, так, слабо.
Тільки що впереду птиця була, зараз буду піднімати.
Що?
Тільки що тут якась птичка не махала крилами спереду.
Та я навіть не шукаю потоків, я хотів би, щоб мінуса спершу були.
А то прикольно, спіралдайв зробимо, знімемо це все.
Ні, я не зроблю, я не роблю, боюся.
А не бійся.
До мінус 7 там, я не роблю. Я коли не хочу зробити, зараз вже ця велика запаска є. Базюк. Не базюк, а Яворський боюсь.
А
Вже можна, але я би хотів би така високіше, спить.
маленька запаска в тебе скільки була?
Просто 40.
А, та нормально все одно. А велику ти яку взяв? 68?
Купив у Яворського.
А. Так, ну що, зроблю пару фото. А може й не пару. Кстати, можна ще мій прибор робити. Мій такий.
Тут над машиною пройдуся.
Та нормально, не почуй.
А.
Потім ще класно було б щось набрати.
Та ні, я не хочу, я не хочу.
Ну добре.
Я не манав, я не хочу
Та нічого, сьогодні. Лети туди, де поля, і нормально. Тут ще далеко, десь кілометрів з 4, 5, 6. Що там? Він.
Вон уже місто.
Так, починаємо серію фотографій.
Може, сядемо тут?
Та полетіли, що тут сідати?
А вони за шквалом нашим летять.
Та який там шквал? Шквал ще видно багато. Минулого разу шквал був.
Я бачу тут прапора так з півночі чомусь почали.
Та це засасує потроху. Нічого страшного, ми спустимось. Я важкий, ти важкий. Полетіли.
Вовчик! Літати не будем! Закривай машину і спускайся вниз! Машину лишай тут! Гроза йде, польотів не буде, закривай машину і вниз!
Але ж прикольно. Ще й піднімає потроху. Таке, в нулях.
Я не буду навіть відробляти вам. Я хочу чим скоріше вниз. Надивившись того всього вчора,
А що там дивитися? Той хлопець, що там на дерева сів, то тупив до останнього, блін.
до Міші зараз треба покричати.
А де Міша?
А от, на плісі. Міша, я з Максимом лечу вниз, польотів не буде. Лишиш параплан в машині і вниз. Гроза підходить, я сідаю вниз, Макс.
Таке піднімає. Але вітер слабенький, нормально.
Воно може терпить?
Ну, вуха, спіраль, та що ми не зробимо щось.
Я перед грозою, я стекло, я хочу щось ще.
А я й сам небагато, так, але нормально.
Ось вже.
Вуха треба скласти буде та й зробитися.
Ще йдемо. Всім
Так. Такі в нулях.
-1, зараз.
Але прикольний в тебе параплан. У мене, блін, сідає дуже так.
Ось сьогодні Міша.
Як я тебе?
Не піднімай.
Давай.
Це тобі я
А, ти?
Так.
А.
Нормально, вже сніжилося. Я думаю, вже навряд чи нас там 10 метрів над стартом, над посадкою летить. Треба нас сфоткати разом, а ну.
Хе-хе.
А ну що там вийшло? Є, ще разочок. Ми як такі, знаєш, як космонавти якісь вийшло.
Два пілота долбойоба.
<laughs> Ні, <coughs> у тебе класні ці шоломи, у мене, блін, такі найдешеві. Так, у тебе класніші. А що ж він хоче обновити спорядження, але тільки тандем обновив, то сюди його взяти не спромігся.
А чого?
Ну тому що він один на двоїх з Сашею нашим, ну інвестор там мій.
Ага.
Пів тандему, а він там мені треба три інваліди покатати, блін, я його там потім тебе пришлю. От присилає, блін.
Так, зниження.
Та нормально.
Я зараз так всі віддіналіки.
Зараз треба быстренько сказати параплану. А що, ти туди пішов? Чи на? О, ну ти глісада така в тебе. Я обично над полем вже на всякий пожарний, бо якщо посадки.
Ага.
О, диви, я ще вису. Опа. Ти вже все взяв на себе, я вису.
Ну. Я знаю, як сідати. Я ідеальний пасажир.
Я завжди, <laughs> знаєш, сам стараюся сісти, щоб пасажир вже на жопу посадити на розгруженому крилі, на остатку.
Аня.
<laughs> Я сижу, а ти біжиш.
Ну все, фото, відео є.
Втікли, та й вже добре.
Відео вирубаю.